Всім доброго дня! З вами Канадський Марк. І мені дуже приємно, що в мене така прекрасна і велика аудиторія. І сьогодні тут в місті Едмонтоні плюс 5 градусів, прекрасна взагалі погода, можна взагалі в футболці ходити. Вон чому я люблю так канадську зиму. Але я хочу вам ще раз подякувати від щирого серця, що ви мене так підтримуєте вподобайками, коментарями. Ви робите різницю разом зі мною. Ми підтримуємо українську мову, ми підтримуємо україномовний контент, ми підтримуємо ЗСУ. І зараз це як ніколи важливо, щоб наша українська мова, солов'їна, прекрасна, гарна українська мова звучала в просторах інтернету, щоб люди розуміли, що українською справді говорити круто. Дивіться цей відеоролик до кінця, тому що я буду сьогодні розповідати, що буде відбуватися з українськими біженцями після 2025 року, тому що дуже багато зараз наших українських біженців переживають, не знають, що відбувається. І зараз ходить спекуляція і правдива інформація про те, що наш український уряд працює зі своїми партнерами, європейськими партнерами над тим, щоб повертати українських біженців назад, щоб їм скасовували соціальні виплати, щоб українські біженці, можна сказати, не мали ніякого вибору, тільки повернутися назад в Україну. І я би все це зрозумів і розумію, тому що Україні потрібні люди, Україні потрібно розбудовувати, відбудовувати економіку, Україні потрібні люди на фронті, це все зрозуміло. Але що уряд український зробив задля людей, щоб люди не то, що їх заставляли і, знаєте, тикали пальцями на них і як стадо повертали на той бік чи на той бік, коли їм вигідно. Люди повинні самі бачити якусь зміну, якісь різниці. І люди самі повернуться, повірте, якщо український уряд почне дбати за наших людей, що почне створювати різні соціальні допомоги різним інвалідам, щоб всі жили по законах, чесно, правильно, що не було різниці між бідними, багатими, щоб люди поважали один одного і система поважала один одного. Тоді люди самі повернуться назад. Хіба я неправильно говорю? Я тільки за те, щоб в Україну поверталися люди, тому що нам потрібно будувати свою країну. І мене серце болить, коли я бачу всі ці прапори українські, вони вивішують українські прапори, всі наші люди. Я їм дуже безмежно вдячний за це. Але все рівно болить серце, що це все відбувається за кордоном, на чужині, на чужій землі. Не на нашій славній Україні, а на чужій землі. Але перед тим, поки самий уряд не зрозуміє про те, що треба цінувати людей, що треба навпаки створювати умови для людей, то тоді люди самі почнуть повертатися такими кількостями, що буде просто шок, європейські всі країни просто будуть шоковані, що люди будуть просто втікати назад, тому що Україна прекрасна, Україна гарна, Україна талановита. Це неймовірна країна для життя, просто, на жаль, немає підтримки такої. Знаєте, люди не можуть себе деякі почувати людьми, і тому люди звідти покидають Україну, на жаль.
А тепер ще додати цю війну, що зараз відбувається, небезпека в країні, і уряд пробує якось заохотити чи заставити українців повернутися назад. Це неправильний хід, на мою думку. Є стільки варіантів, є стільки дипломатичних способів, щоб повернути наших людей гарно, грамотно назад, і щоб люди повернулися, саме головне, з бажанням повернутися, тому що наші українці вже бачили прекрасно і знають, яке життя є в Україні. Але багато з них не знають, яке життя їх чекає за кордоном. І цей азарт перевершує це бажання бути в своїй країні, бо вони хочуть попробувати, як то жити за кордоном, як щось нове побачити. І поки в Україні нічого не зміниться в кращу сторону, хоч трошки, і люди не почнуть чути це від інших людей, так само як ці всі слухи і ці всі розмови про Канаду серед всіх блогерів, як то кажуть, в інтернеті лунають, панують, то наші люди вже знають трошки якусь краплинку правди про Канаду. А про Україну треба те, щоб країна позитивні речі почалися говорити. І тоді люди почнуть повертатися, люди, які вже давно живуть за кордоном. Ви собі уявіть, якщо всі повернуться, у нас буде просто феноменальна країна, міцна країна, армію зміцнити, економіку зміцнити. Та нам нічого не бракує, українці дуже талановиті, просто бракує цієї єдності і дуже багато самоїдства, один проти одного нападають, і що той не такий, той не такий. Це все повинно зупинитися. І тому Євросоюз розглядає такий варіант, розглядає дуже важливий варіант, що після 2025 року вони хочуть продовжити тимчасовий захист для українських біженців. І знаєте, чому вони хочуть продовжити тимчасовий захист для українських біженців? Звісно, перша причина – це те, що якщо буде відбуватися війна і продовжуватись війна, то деякі країни, більшість країн не хочуть повертати людей і робити таку, можна сказати, ситуацію, де люди просто будуть повинні повернутися назад в небезпечну зону. А вони хочуть, тому що їм вигідні люди, їм вигідні люди. Німеччина чому так багато соціальних виплат, ви думаєте, різних створила для українських біженців і переманила просто тисячі українців з Польщі? Тому що вони знають прекрасно, що українці – це працьовиті люди, талановиті люди, з освітою люди, які будуть тільки покращувати економіку любої європейської країни і не будуть дуже так займатися хуліганством. І це тільки підтверджує одне, що вони вже про це говорять, йде розмова, і вони сказали, що якщо вони не зможуть щось придумати, то швидше за все тимчасовий захист буде продовжений для українських біженців після 2025 року. І тому я не один раз говорив про те, що багато блогерів в Україні, особливо за кордоном, постійно говорять про якісь незрозумілі, розумієте, теми, речі, лякають людей, говорять, що Відносяться до людей як до якогось стада, коли в нас вже так біда. Та люди втратили свої домівки, люди повтрачали стільки всього важливого, що дуже складно зараз на душі в тих людей. Їм не треба слухати різні такі відеоролики, де багато є негативізму, тому що в кінці дня тільки наша голова, тільки ви самі можете покластися на себе. Якщо ви не навчитеся покладатися на себе в першу чергу, то ніхто вам так не допоможе, як ви самі, як ваш ментальний стан. І все буде нормально, все буде визначатися, коли цей тимчасовий захист завершиться. Навіть в Канаді говориться про те, що, можливо, вони будуть дозволяти ще людям з візами CUAET в'їжджати в країну аж до середини літа. Немає ніде офіційної інформації на даний момент, що якісь є підтвердження зміни, але коли говориться про якісь речі, це вже добре. І в Канаді говорилось, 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 і все ж таки вони були продовжили CUAET на 6 місяців. Тому я вірю, що по всіх розумних факторах і по всіх розумних аналізах для європейських країн це дуже вигідно і важливо продовжити тимчасовий захист для наших співвітчизників. Але пам'ятайте одне, друзі, що в кінці дня ваша доля тільки залежить від вас самих, і ви повинні робити те, що ви знаєте для того, що вам краще в першу чергу. Я надіюся, що я якось вам допоміг, і це просто такі слова мотивації, підтримки своїм співвітчизникам. А вам бажаю здоров'я, мирного неба на нашу улюблену Україну і побачимося скоро в наступних моїх випусках.